Що ми достали.
Це старі труби, старий резервуар, який зараз ми будемо...
Резервуар, ото, що зараз ми зробили новий, а оце старий, повністю старий резервуар.
То, що ми з вами переглянули, який має вже більш-менш вигляд пристойний, це такі були труби. Вон страшні.
Це резервуар, оце все резервуар.
І далі ми рухаємося з вами для того, щоб подивитися.
Ну, я вам покажу, да, як, коли резервуар був гнилий.
Угу. І як витікала вода, і які збитки несло підприємство, так?
Так.
Ну, от, власне, от ми зараз з вами підняли питання, а чому ніхто раніше не піднімав таке важливе нагальне питання для населення, як ви думаєте?
Ну, я не можу знати, може і піднімали, ну, чому не вирішувалося, ну, не в моїй компетенції, чому не вирішувалося. Я не сказав, що не піднімалося. Може, думаю, що піднімалося.
Угу. Ось такі ми маємо. Оце вода. Що це за вода?
Ну, оце, коли був старий резервуар, ви бачите, де ще оце так називаємо річка. Оце все були такі витоки води.
Оце такі збитки несло населення і саме підприємство. Ось так вільно стікала вода. От, власне, щодня, так?
Ну, да, згнило, ну, резервуар гнилий.
Приблизно скільки це кубометрів води за добу? Ніколи не підраховували фахівці?
Ну, приблизно, зараз я вам скажу, ми наполовину його не могли набрати, я наскільки пам'ятаю.
2,40 набирали, да?
Резервуар крайній, цей перший, набирали до отметки 2 метри 40 сантиметрів.
При висоті 6.
Хоча при висоті 6. Тобто вони його наповнити ніколи не могли.
Бо воно все <clears throat> швидше витікало, як ми закачували.
Да, значить, це означало, що насоси працюють круглі сутки для того, щоб вода работала практически напрямую. Ну, а вот это, конечно, ручей там есть, это однозначно, но сегодня ми бачимо, що практически где-то 55-60 сантиметров уже після того, як тільки вивели резервуар, ручей упав.
Зменшилося.
І, Вячеслав Григорович, я добавлю до вас, ви провели тільки що я разом з вами по першому блоку, де йде виток води. З першого блоку той виток води, він теж йде сюди.
Ну да.
Угу.
<clears throat> Поэтому якщо.
Тому перший блок після другого блоку, який встановимо, тому треба робити перший блок, теж терміново.
По завершенню робіт однозначно можна буде вже потім точніше порахувати, які були втрати. Тобто тоді можна буде порівнювати вже споживання електричної енергії, розход води там і так далі. Да. Зараз поки що сказати важко, тому що дійсно стан резервуару жахливий.
Чи ви можете сказати, коли приступите до робіт на ОСВ-1?
Ну, Наталя Григорівна, <laughs> не можу поки сказати, для того, щоб не бути необ'єктивним. Завершимо ці роботи, проведемо підготовчі роботи, аналіз, проаналізуємо фінансову спроможність нашу і, звичайно, будемо продовжувати. Будемо продовжувати.
Ти бачив от это вот?
Це лівньовка?
Воно лівньовка, воно.
От поток води з криші, а це диверсія. Ти бачиш, що вони закривають бідолахи, тому що воно все приходить в норму.
А це
Електрооборудовання, так.
електрообладнання.
Да.
Можете бачити, в якому воно критичному стані.
Пішли далі.
Рухаємося далі. І перед нами зараз.
Ви хочете ще електрощитову показати? Ну, а правильно?
Да. А чого ні? Ну а її треба робити. Люди повинні розуміти, що ми знаходимося в критичній
А це
Ні, я ж кажу, що я поняв.
ситуації.
електрощитова, так?
Якщо ми цього не зробимо, то тоді.
Да, ну, дивіться, що тут, в якому стані.
Так.
От подивіться все це. Це все робилося за царя Тимка.
Угу.
Всі автомати, все повністю вже 10 разів мінялося, воно непригодне, і його треба все ремонтувати. От подивіться.
Ну, тут наочно видно все, наскільки в критичному стані. Бачимо.
Тому люди повинні знати, куди вони вкладають гроші, що робити. А так, зараз скажуть одне, вторе, третє.
Оцей двигун в час бере 200 кВт.
200 кіловат в годину.
В годину.
То, безумовно, ми говоримо сьогодні про перевитрати електроенергії.
А станція працює цілодобово, 24 години.
Перед нами зараз машинний зал і труби, які качають воду сюди і подають безпосередньо уже воду на місто. Ну, тут ще, скажімо, стан більш-менш.
Так,
Він підтримується, але те, що ми попередньо побачили, то жахливо. Це діючий перший блок, куди мала по цим трубам іти вода, але ви бачите, в якому стані тут повністю все тече. Ось воно. Все в жахливому стані, дійсно. Ось так. Ось. Ось такий ми маємо стан. Знову ж таки, повертаючись до нагальності питання, то про яку якість води ми могли б з вами вести мову. Завершуючи фільтрацію, отут завершується фільтрація, і далі вода поступає в резервуар, який ми бачили з вами на вулиці, і там уже чиста вода, яка подається безпосередньо на будинки. А тут відбувається освітлення води, процес освітлення води в старий спосіб, старий спосіб.
Процеси. Можна з одного. Ну, він як старий, він добрий, гарний спосіб. Він до сих пор працює на всіх водоканалах. Таким способом.
Я маю на увазі, це без ремонту зараз.
А, це без ремонту.
Це без ремонту.
Ремонту тут не було. Тут все було. А це фільтра.
Без ремонту. Тут
Тут в фільтрах знаходиться кварцевий пісок та піщаний гравій. І вже через кварцевий пісок і гравій
Оце фільтра. Тут знаходиться кварцевий пісок і гравій.
Фільтрується вода. Кварцевий пісок і гравій.
І в такий спосіб теж іде очистка води.
Фільтрація, да.
Фільтрація води відбувається. Ну, ось такий стан можете споглядати. А це, як правильно називається?
Змішувач.
Це змішувач, який підлягає зараз теж ремонтним роботам, так?
Да.
Угу. Ну, можемо порівняти те, що ми бачимо, якщо вам видно, в якому він стані.
Про яку якість води може йти мова, як він такому
Дійсно, про яку якість води ми могли вести з вами взагалі мову, коли в такому стані. Про цю лінію.
Ця лінія була виведена з робочого состояния 12 років назад. Почему? Тому що було багато утечек, вона плохо работала, некачественно, і її вивели просто-напросто.
непридатна була.
Повністю непридатна була до експлуатації.
До експлуатації.
Ну, а сьогодні вона, власне, вже набуває такого вигляду, більш-менш нормального, і очікуємо на повний її ремонт. Це другий блок, другий поверх другого
Другий поверх другого блоку.
Другий поверх цього блока, да.
блоку. Так, і саме тут що?
Це у нас фільтра, які отремонтовані практично. Якщо бачимо, внизу поміняні труби, отремонтовані всі стінки, дніща, практично ізоліровані. І думаємо, що пориву у нас більше і утечки води не буде. Він буде обкладатися плиткою, ну, тут буде ограждення. Тут, ви бачите, на змішувачах ми на освітителях, вернее, плитку почали ложити. Така плитка буде тут.
Бачимо. Ну, от можете поглянути. Це все відбувається зараз ремонтні роботи. Об'єм робіт величезний.
Ось ви можете побачити оздоблення.
Яка плитка має бути, так?
Ну, ось він вже це нова плитка.
Це тут фільтрація води відбувається, так?
Це фільтрація, да, а це освітлителі. Тут вода
Тут є часть, яка зроблена вже металічні поверхності, поміняли ми тут пришедші в негодність, поставили нові.
освітлюється.
Ну, роботи ще впереді багато. Плитку, ви бачите, движемося, кровля, потолки ви бачите, які, вікна, те же саме.
Це ви зняли найкращий участок.
Да, це ми будемо, так сказати, все міняти і все приходиться з нуля.
Дякую. Очисний блок.
Блок номер 2.
Очисний блок номер 2, де тут поміняна абсолютно вся арматура, труби, тобто все новеньке, гарненьке.
Замінена арматура.
Все говорить про те, що подача води буде у нас якісною.
Тут ще йдуть ремонтні роботи. Так що, будь ласка,
Це змішувач.
це змішувач.
Новий змішувач, так.
І що він має робити, цей змішувач?
Сюди подається змішувач сира вода і змішується з реагентами, з рідким хлором та з коагулянтом. Змішується і подається зі змішувача, потім ви побачите, на освітлителі. Подається, з освітлителя подається на фільтр. Все потім далі побачите.
Власне, це те, що ми з вами проговорювали про економію, да, тепер?
І економія, і качество води теж.
А ви можете пригадати, скільки в місяць обходилася вам ця станція до моменту ремонту?
В плані чого ви маєте?
В плані фінансування. Ну, от скільки затрати? На електроенергію йшли, на заробітну плату працівникам тут, ну, приблизно яка?
А, і по даній станції.
Угу.
Ну, по даній станції тільки на електроенергію йшло 250 тисяч.
Угу.
Тільки по цій станції.
Угу.
Зарплата порядку 150 тисяч по даній станції. Ну, це я не цифри в мене в офісному кабінеті.
Угу.
Реагенти по порядка 100 тисяч в місяць тільки реагенти. Це рідкий хлор
Угу.
та коагулянт.
Тобто ми сьогодні говоримо про величезну економію і, власне, не лише про чисту питну воду, а і про економію для самого підприємства, так?
Економія, тому що все воно було
В плачевному стані.
в плачевному стані, яке ви бачили, це все ця вода, яку ми піднімали, очищали, вона тікала назад. Це все плачевний був стан. Ну, даний блок він вже 12 років взагалі не працює. Працює перший блок, потім ми вам покажемо. Ну, перший блок вже робить на повну потужність, на всі 100%. І ну, він теж в плачевному стані, і води вже не вистачає від одного блоку. Людей в місті збільшується, у нас і переселенців більше, тому на літо потрібно, щоб працювало два очисних блока.
Угу. А, до речі, якраз питання сплати за воду. Як нормально населення під час війни платило?
На превеликий жаль, ні. Ми пояснюємо нашим абонентам, що щоб мати воду, потрібно сплачувати.
Угу. Дякую.
На превеликий жаль, це велика проблема для нашого підприємства. Тому в мене є прохання сплачувати за воду, яку ви використовували. Тому що ви бачите, що це не просто підняти з річку воду і подати маленьким насосом. Це важкий технологічний та трудойомкий процес.
Дякую мені про цей резервуар. Угу.
Даний резервуар зараз повністю заповнений питною, уже очищеною водою, яка готова подаватися споживачам. Тобто вона повністю пройшла лабораторні випробування, аналізи, повністю відповідає нормам питної води.
Подивимося. Бачимо, ось практично повний резервуар з водою, вода чистенька. І як нам повідомив начальник водоканалу, сказав, що вона відповідає всім стандартам і дуже чиста, і давно такого не було. Правильно мені сказали, так?
Так, да.
Ось таку ми маємо сьогодні вже результативну роботу і дуже сподіваємося, що вона буде завершена до кінця 2023 року. А отже, 20-тисячне населення міста Первомайська, частини міста буде із якісною питною водою.
З якісною питною водою.
Дякую вам. Ми можемо з вами переглянути, що було із резервуарів, так я так розумію?
Да, там ми потім.
Да, достали, да?
Дивіться, до чого дійшло.
Дивіться, який був метал, і, власне, ми розуміємо, що на якій межі катастрофи знаходилося місто Первомайськ.
Який був, що.
Тому ось так. Зараз ремонт, груда металу. І це, власне, чому первомайці запитують, чому у нас брудна вода. Ну, можете тепер уявити, по яким трубам вона подавалася і чому вона мала такий колір. Відтепер матимете нову водичку, чисту. Дихати тут немає чим, чесно скажу. Ну, ось так, власне, тривають зараз роботи на резервуарах. Ремонтується повністю оцей резервуар, який прийшов у повну невідповідність. Зокрема, знімається верхній шар ґрунту, а потім уже безпосередньо фахівці будуть підходити до очистки резервуару і також налагоджувати абсолютно всі моменти, які на даний момент тут існують. Ви бачите, працює техніка ось така, і крани, і крази маємо. Власне, ось така ситуація сьогодні тут на ОСВ-2.